Усім привіт! Ви на каналі Гарячі Пістолети. Це наша постійна рубрика «Ігрові новини», де ми розповідаємо про найцікавіші події в ігровій індустрії. Не забувайте підтримувати нас лайками і коментарями. Ну а ми погнали! Спочатку хотів би знову поговорити про Stalker 2 щодо її дати виходу. На німецькому сайті Game Legends вже стоїть точна дата виходу гри, це 8 грудня 2023 року. Звідки у них така інформація, ніхто не знає, але це логічно, так як грудень найактивніший місяць в інтернеті, всі геймери будуть сидіти вдома, тому що на вулиці буде дубарь, хоча вони і так завжди сиділи вдома за покатушками у відеоігри. А можливо, цей сайт просто піариться, таким чином привертають до себе більше уваги. Ми всі прекрасно знаємо, що довгоочікуваний Stalker 2 на хвилі хайпу, тому може хтось з цим і скористуватися, ми таке не одобрюємо, це не про українців. А ось на офіційній сторінці у Твіттері The Game Awards вказано, що гра повинна вийти до кінця червня 2023 року на Xbox. Ось такому джерелу я довіряю більше. У них, я думаю, є зв'язок напряму з розробниками. Тим паче, тут дата виходу набагато раніше, що може не радувати. В інтернеті розлетівся ось такий скріншот, начебто це розробник Stalker 2, який написав, що у грі будуть секс-меншини, тому що це одна з умов Microsoft. Відповідь довго чекати не прийшлось. Ось вже коментар від офіційного розробника в Діскорді, який спростував цей вкид, написавши, що він такий коментар не давав і не коментував. Як ви думаєте, це були недоросійські геймери, які намагалися познущатися з українських розробників, чи просто знову піар на фейках? Кому потрібна Fallout 5, якщо скоро вийде ремейк Fallout 2 від першої особи? Польський розробник створює 3D-версію гри Fallout 2. Легендарна гра вийшла у далекому 1998 році і вже технічно застаріла для сучасного геймера. Мод використовує ресурси оригінальної гри для відтворення таких середовищ, як Кламат, Арройо і храм випробувань в найдрібніших подробицях. До речі, в неї ви зможете пограти прямо у браузері. Я так розумію, це те, що встиг зробити польський розробник, але в мене вона дуже сильно глючила. Просто неможливо грати. Це не дивно, тому що усе це знаходиться дуже на ранніх стадіях розробки. З одної сторони приємно, що фанати не забувають старі частини серії ігор Fallout і навіть намагаються переробити їх, що дає можливість поностальгувати грою у 3D форматі. А з іншої сторони, можливо, будуть претензії від юристів Bethesda. Але будемо сподіватись, що ми побачимо повноцінний Fallout 2 у 3D форматі. Оголошено Fortnite Champion Series 2023, призовий фонд якого включає 10 мільйонів доларів. Щедро в цьому році. Ця подія триватиме з лютого до принаймні серпня, а фінал відбудеться наприкінці 2023 року у Копенгагені. Точна дата ще не визначена. Турнір відповідатиме звичайній змагальній структурі Fortnite, де гравці зароблятимуть місце в мейджорах шляхом відбору до елітного дивізіону. Для кожної географічної зони земної кулі від ЄС до Бразилії виділено певну кількість слотів. Гравці будуть заробляти очки відповідно до свого місця протягом 5 тижнів змагань у кожному з трьох основних дивізіонів. Останній мейджор Last Chance Major триватиме лише 3 дні, як і глобальний чемпіонат. Фінал визначатиметься у шестиматчевому форматі, а його переможці отримують 4 мільйони доларів США.
Переможці перших трьох мейджорів зароблять по 2 мільйони доларів. Також гравці, які спостерігатимуть за чемпіонською серією, матимуть шанс заробити косметичні дропи, в тому числі на Twitch, офіційному YouTube каналі Fortnite і навіть в грі Legends Landing, ввівши певний код острова. Steam досяг нового рекорду по онлайну. 8 січня онлайн у найкращому магазині ігор налічував 33 мільйонів гравців одночасно, але це ще не все. Рекорд також був побитий по онлайну в іграх показником понад 10 мільйонів гравців одночасно. Підкреслю, що це вперше цифра досягла 10 мільйонів. Як завжди, CSGO і Dota 2 на першому місці. Ось так виглядає графік онлайну в Steam за весь час. Як ми бачимо, цифри з роками тільки зростають. Таємницею ні для кого не буде, що статистика значно почала рости у 2020 році. Всі ми прекрасно пам'ятаємо часи коронавірусу. Перші значні цифри по онлайну почалися з 2 лютого 2020 року у вигляді 18 мільйонів 800 тисяч гравцями. До цього минулий рекорд був на 300 тисяч користувачів менше, який був поставлений ще у 2018 році. Вже у березні було 20 мільйонів, а через тиждень було 22 мільйони. Грудень 2020 року показував цифру 26,5 мільйонів гравців. Таким чином ми дійшли до сьогоднішньої цифри. До речі, 30 мільйонів було досягнено у листопаді. Можна зробити висновок, що ігрова індустрія з часом набирає все більше популярності. Ми, звісно, за це раді, але хотілося теж побити наш рекорд по лайкам. Сподіваюся, що в цьому відео ми це зробимо. GeForce GTX 1650 – найпопулярніша відеокарта на даний момент. Valve опублікувала дані про обладнання та програмне забезпечення користувачів магазину Steam за підсумками 2022 року. З цього ми бачимо, що саме GeForce GTX 1650 стала найбільш використованою відеокартою на сьогодні. Друге місце зайняла GeForce GTX 1060, а за нею йде RTX 2060. Ось як виглядає середньостатистичний комп'ютер користувачів. Я ось на це все дивлюся і трохи засмучуюсь, тому що навіть у мене набагато гірша збірка. Я зі своєї 750 Ti просто курю в сторонці. Це означає, що потрібно апгрейднутись. Посилання на донат буде в описі. <laughs> Ну, звісно, я жартую. Ідемо далі. Якщо ми заговорили про збірку, то давайте також затронемо операційні системи. Windows 10 налічує 68% користувачів, а Windows 11 29,5%. 11 за минулий місяць прибавила 5%. Навіть старенька Windows 8 показала мікроскопічне зростання у вигляді 0,1%. А як ви думаєте, чи перейдуть більшість користувачів на нову Windows 11? Ubisoft зараз переживає дуже тяжкі часи. Генеральний директор Ів Гіймо розповів співробітникам, що у подальшому від них залежить доля компанії. Після того, як Ubisoft надала жахливу фінансову інформацію у середу, все із-за слабких продажів програмного забезпечення під час святкового сезону і затримки відеогри Skull and Bones. Також було скасовано три неоголошені ігри і планується скоротити витрати до 200 мільйонів євро на наступні 2 роки. Такі ігри, як Avatar: Frontiers of Pandora, Assassin's Creed Mirage, ну і раніше згадану Skull and Bones планувалось випустити у 2022 році, але їх прийшлося теж відкласти. Ці затримки вплинули на витрати і доходи компанії. Авторитетний журналіст та інсайдер Джеф Граб написав, що компанія занадто велика, а її сильною стороною була розподілена структура розробки. Дійсно, в Ubisoft налічується близько 20 тисяч осіб, що з порівнянням інших компаній це багато. Наприклад, в Electronic Arts 12 тисяч осіб, в Activision Blizzard близько 10 тисяч, у Take-Two 6,5. А ось голова Game Industry прокоментував, що великою проблемою не є структура компанії, вона полягає в тому, що немає жодної гри, яка б мала якесь значення у реальному часі, та навів приклад з такими іграми, як GTA Online, FIFA, Fortnite, які коштують мільярди. Будемо сподіватися, що Ubisoft подолає усі труднощі та не продасть свою компанію або не зільється з іншою. Нещодавно були опубліковані системні вимоги ПК-версії майбутньої Hogwarts Legacy. Вони виявилися досить високими. Для гри на рекомендованих налаштуваннях у Full HD та 60 FPS вам потрібно мати таку зборку, як відеокарту рівня GTX 1080 Ti, SSD, 16 ГБ оперативної пам'яті та приблизно такий процесор, як Intel Core i7 8700 з частотою 3,2 ГГц. 16 місце у списку найкращих гравців CSGO 2022 року зайняв український кіберспортсмен з ніком B1t Валерій Ваховський. Він є членом команди Navi. Молодий 20-річний талант вже другий рік поспіль займає двадцятку кращих гравців світу. У минулому році він був на 9-му місці. Звісно, у цьому році від нього очікувалося як мінімум потрапити в топ-5 кращих. А як ми знаємо, повномасштабна війна внесла свої корективи. Тим паче влітку команда замінила російського капітана Бумича на тимчасову оренду українця SDY, який вже теж не є капітаном, тому що покинув команду. Все це погано вплинуло на гру Валерія. Його показники були непрямолінійні, вони стрибали то вниз, то вгору від турніра до турніру. Також після не дуже вдалих турнірів для Navi, його рейтинг склав за весь час гри на лан-турнірах 0,88. Ми все розуміємо, зміни в команді, війна. Тому бажаємо майбутніх успіхів команду Navi і B1t великих досягнень. Ну і наостанок поговоримо про українізацію ігор. 2 тижні тому був опублікований трейлер Portal 2 на українській мові блогером Lost Human, який займається озвучкою ігор та оглядом. Надалі робота ще триває, реліз відбудеться у цьому році. Навіть у якийсь момент була знижка 90% на гру, зараз, я так думаю, вона вже не діє. Над озвучкою працюють 9 людей. У повний комплект входить повністю озвучена сюжетна кампанія, українізовані текстури, характерні персонажі, багато потішних діалогів з чорним гумором та багато дослідів. Як ви бачите, окрім основної озвучки, буде дуже багато контенту. Дуже радий, що українська мова ще більше і більше поширюється. На цьому моменті ми будемо завершати. Не забувайте підписуватись на канал. Зустрінемось у новому відео.